Огірок за своєю популярністю у городників поступається хіба що томатам. Цю культуру вирощують професіонали і новачки у всіх регіонах. Щоб щороку збирати хороші врожаї, для початку потрібно освоїти основні правила посадки. Терміни посадки огірків у відкритий ґрунт, мінімальна температура, при якій огірки можуть розвиватися, це шістнадцять, вісімнадцять, оптимальна двадцять чотири, двадцять вісім. Земля повинна прогрітися до один п'ять і вище, при похолоданні на кілька днів, більше доби, до вісім. Вони гинуть, а при п'ять незворотні процеси починаються вже через добу. Значить, сіяти насіння або висаджувати розсаду у відкритий ґрунт потрібно, коли пройдуть всі поворотні заморозки, а нічні температури будуть стабільно триматися на рівні п'ять, вісім і вище. У кожному регіоні цей період настає в різний час, наприклад, в Татарстані зазвичай двадцять восьме травня, в Житомирській – на початку червня, в Київській області – на початку травня. Визначитися з датою посадки допоможе прогноз погоди, який сьогодні синоптики надають на тиждень вперед. Підготовка грядки. Огірок любить сонячні і захищені від вітру ділянки, а також легку і родючий ґрунт. Його коріння розташовуються у верхніх двадцять, розповзаються в сторони. З цієї причини культура сумісна з модним сьогодні природним землеробством. Глибока оранка плугом або лопатою не потрібна, достатньо розпушити плоскорізом або сапкою верхні десять-п'ятнадцять сантиметрів, розкидати добрива. За допомогою грабель перемішати добрива з землею і розрівняти поверхню грядки. На один-два внесіть два відра перегною або компосту, два склянки деревної золи. Якщо немає цих натуральних добрив, купіть комплексну суміш для огірків, наприклад, гумі оміт нуль сім на сто два або нітромофоску один, луна один два. Для додання ґрунті пухкості додайте стару тирсу, торішнє листя, сінну потерть і схема і варіанти посадки огірків у відкритому ґрунті. Існує два варіанти посадки. Старий спосіб, що дійшов до нас з радянських часів, коли всі огірки були бджолозапильних сортами і вирощувалися в розтил. На поверхні грядки роблять круглі лунки, гнізда діаметром п'ятдесят-сімдесят сантиметрів з бортиками висотою п'ять-сім сантиметрів. У таку лунку зазвичай висаджують чотири огірка по колу і один в центрі. Сучасний спосіб закріпився через наповнення ринку насінням гібридів, які ростуть в одне стебло і вимагають вертикальної підв'язки. В цьому випадку огірки висаджують рядами уздовж шпалер. Відстань в ряду і між рядами для кожного гібрида індивідуальні. Схема вказується на пакеті насіння п'ять нуль п'ять нуль сім нуль три нуль сім.
Якщо купуєте розсаду на ринку, то цю інформацію дізнайтеся у продавця або пошукайте в інтернеті. Найпростіша шпалера у відкритому ґрунті – це два стовпи і натягнута між ними сітка капронова, пластикова або металева. Огірки у відкритому ґрунті можна вирощувати не тільки на звичайній грядці, а й в двохсотлітрових бочках по чотири-п'ять рослин в кожній, у поліетиленових мішках для сміття, з-під цукру або борошна по один-два рослини, у відрах по один-два куща, у високих теплих грядках-коробах, компостних купах. У всіх перерахованих вище випадках наповнювачем є рослинне сміття і кухонні відходи. Ґрунт насипається зверху шаром двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, перемішайте його з перегноєм один один і золою стакан на відро. Як сіяти насіння і висаджувати розсаду огірків, насіння перед посадкою краще проростити. Тоді ви точно будете знати, скільки у вас зійде огірочків. Сухі насіння розкладайте по два в ямку, якщо зійдуть обидва, що відстає в рості, прищипнете біля самої землі. Витягати з коренем не можна, ви пошкодите сусідній залишився огірочок. Етапи посіву насіння. За день до посіву, якщо земля суха, полийте її. Для профілактики хвороб додайте у воду марганцівку до насиченого рожевого кольору або фітоспорін. Даст робочого розчину на десять води. Безпосередньо перед посівом за схемою для ваших огірків зробіть в землі паличкою або пальцем ямки глибиною два-три сантиметри, розкладіть насіння. Присипте їх землею і трохи ущільните, поливати не потрібно, накрийте посіви агроволокном або прикрийте пухкою мульчею шаром один-два сантиметри відео. Загущений посів огірків в борозенку, як висадити розсаду огірків. За день до висадки добре полийте розсаду і, як у випадку з посівом насінням, зволожити землю на грядці. Під час пересадки зробіть лунки за схемою для вашого огірка. Розмір кожної повинен бути приблизно дорівнює розміру горщика і навіть побільше. Акуратно вийміть рослина з горщика разом з грудкою землі. Намагайтеся не турбувати корінь. Помістіть кому землі з коренем в лунку, якщо стеблинка розсади витягнувся, його можна заглибити або подокучить до сім'ядоль. Засипте лунку землею і трохи притрамбуйте її навколо корінця, полийте і замульчуйте, притинете посадки на перші два-три дні. Для цього спорудити невеликі парасольки або ширми зі шматків тканини і кілочків. А можна просто прикрити кожен паросток листом лопуха або ревеню, щоб огірочки легше перенесли стрес. Відразу після пересадки оприскати їх розчином епін нуль два п'ять на п'ять води або іншого стимулятора. Відео. Висадка розсади огірків у відкритий ґрунт. Посадити або посіяти огірки у відкритому ґрунті не так вже й складно. Головне правильно вибрати терміни і підготувати ґрунт. Сучасні огірки вимагають вертикальної підв'язки, тому доведеться спорудити шпалеру.